Привіт, Оленко!
Оленка, Оленка!
Ми за тобою скучаємо, нам тебе не вистачає.
Коротше, дуже-дуже-дуже скучаємо. Там, там твоя Японія, тут наша Україна. <laughs>
Ми дивилися фільми, в нас не було триколоза.
Так. Коротше, побачиш відяхи, ми їх закинемо. Ми дивилися.
Але ми влізаємось тепер за одну парту.
Так, я вже це писала в Твіттері.
Слухай, це, це звучить, це звучить як плюс, що Оленки немає. Оленки насправді. Нас тебе бракує.
Ні, так ми займаємо менше території і маємо меншу вагу в суспільстві.
Ми тебе любимо. Повертайся швидше.
Так, так, ми тебе чекаємо.
І
А ні, ні, чекай, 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 стоп, стоп, стоп. Одна новина.
Вона бачила це, вона це бачила.
Так, до речі, нам треба дещо показати, Оленка.
Он, дивись, воно темніє вже.
Це була Джу насправді. Так, це була Джу. Це була Джу.
О, та, та, та.
Так. Все. Оля, йди сюди і кажи папа. Все. Дивіться, привіт, па-па!